Всім доброго дня! Закінчується місяць жовтень, тому хто любить квіти, а особливо цибулькові, можна зараз зайнятися посадкою. Отож, сьогодні я буду садити тюльпани. Покажу, яким способом буду садити, в що саме і як планую сформувати свою клумбу. Для вкорінення тюльпанів потрібно чотири тижні, тому треба вже зараз приступити до посадки. Якщо запізнитися, цибулини до морозів можуть не встигнути відростити коріння. Пізно зацвітуть, а можуть і взагалі не зацвісти. Пізні тюльпани слабші, дрібніші мають квіти. Час посадки визначається не за календарем, а за погодою і за станом ґрунту. Якщо температура ґрунту становить плюс сім, плюс вісім градусів, сміливо можна висаджувати в тюльпани. Із вісімнадцятого жовтня до тридцятого найкращі посадкові дні. Це дні для посадки цибулькових, тому варто скористатися цими днями і здійснити посадку своїх квітів. Багато є рослин, з якими можна поєднати посадку тюльпанів. Я буду поєднувати саме з арабісом. Він квітне з травня навіть і до кінця червня місяця. Потім не стає таким дуже привабливим, але отже, починаючи з серпня місяця, по сьогоднішній день маємо жовтень місяць, чудово виглядає, гарне таке листя темненьке, є окрасою квітника. І тому я теж хочу поєднати його з своїми тюльпанами. Також тут маємо сон трава росте, далі маємо на задньому плані гейхера. Ну і, звичайно, крім цих рослин, є ще багато інших, а також вздовж доріжки я тут посаджу мускарі. Ну і ось е, саме такі покривні рослини з тюльпанами будуть надавати клумбі яскравості. Дуже добре поєднувати посадку тюльпанів навіть з хостами, які на весну починають пускати свої листочки, такі гарні, красиві, а в той час квітнуть тюльпани. І одні рослини других гарно підкреслюють. Справа росте кореопсис. Це дуже надзвичайна декоративна рослина з яскраво жовтими великими квітами і квітне з травня протягом усього літа. А поряд брунера, яка теж приваблює на весну своїми ніжними квіточками, любить вологі тінисті куточки, а коли відцвітає, то прикрашає клумбу сріблястим серцеподібним листям.
Для посадки тюльпанів я використовую п'ятилітрові пляшки, розрізаю їх навпіл, а тоді розпікаю цвях на вогні і роблю таких декілька отворів по боках і знизу, для того, щоб не затрималася вода, а гарненько стікала. Готую ґрунт легкий, повітряно проникний, родючий. Насипаю сюди цей ґрунт, а можна викопати ямку, поставити цю посудинку в цю ямку і вже туди ґрунт насипати. Це не має різниці. І ось маємо таким чином, така посудинка буде захищати цибульки від гризунів. Так я вже практикую багато років, мені цей метод подобається. Якраз маємо ось викопану ямку, занурюємо цю посудину, якраз чудово вона заходить туди і гарненько там саджу свої тюльпани. Таким методом можна вирощувати і не тільки тюльпани, а навіть і мускарі, тобто ті рослини, і лілії тут підійдуть, рослини, які дуже полюбляють поїдати гризуни. Ну, а так як тюльпани найбільше страждають від земних гризунів, тому обов'язково їх треба садити в якійсь захищеній ємності. Ну, а це є підручний, можна сказати, дешевий матеріал. Ну, а тепер приступаємо до посадки. Отож, насипаю ґрунт, який я вже підготувала. Тут можна ємності використовувати і навіть нижче такі, адже для тюльпанів не треба так багато простору. Але я так вже розрізаю, мені так добре. Ось так набраний виглядає ґрунт і кладу його на постійне місце. На цій ділянці, де я планую садити тюльпани, я викладаю картоном, поверха чорним агроволокном, засипаю камінчиками для того, щоб не затрачати час на прополку. Так я робила таку клумбу ще в червні місяці, і по сьогоднішній день нічого не потрібно полоти. Рослини гарно квітнуть, доповнюють одне одного. Тут же деякі я повиривала, підчистила, росли однорічники, росла петунія, яка вже своє відцвіла. І таким чином можна створювати собі такі клумбочки, красиво і, головне, ніяких бур'янів. І тут так само хочу теж вистелити тим агроволокном чорним, а також ще поміж то посадити покривні рослини, щоб коли переквітнуть тюльпани, не була така порожня клумба, а якісь квіти радували своїм таким гарним цвітінням чи навіть пишним зеленим листям.
Тюльпани я придбала в кількох місцях. Через інтернет-магазин, ну а також купляла в магазині в нас у Львові. І ось саме тут в мене є бахромчастий, який я придбала через інтернет-магазин, гарні цибульки. Дуже добре, купуючи цибульки, їх оглядати, щоб вони були тверденькі, щоб посадковий матеріал не був пошкоджений, тому що він може потім підігнити і квіти не заквітнуть. І ось починаємо садити. Це в мене є тюльпан бахромчастий Burning Fire. Подобаються мені ці квіти, дуже вони гарні мають суцвіття. Так, ось такий у нас посадковий матеріал. Так, як ми садимо? Якщо дивимося на цибульку, то я заглиблюю її приблизно так, щоб дві третіх ґрунту було над поверхнею цієї цибульки. На таку глибину. Ось маємо така глибина, на таку будемо заглиблювати. При посадці тюльпанів я звертаю увагу на ґрунт. Якщо він трішки важкий, то дуже занурювати їх не потрібно. І дрібніші цибулини можна садити до семи сантиметрів на глибину, а великі до десяти сантиметрів. І цього буде достатньо. Цибулини не дезінфікую, бо виробник вже такі процедури провів. Після посадки проливаю водою, щоб був гарний контакт ґрунту з цибулинами. Ну, якщо ще є необхідність, трішки зверху підсипаю ще ґрунту. Якщо зима буде без снігу, але буде з тріскучими морозами, бажано замульчувати. Це може бути тирса, може бути подрібнена кора, солома, а також листя завдовжки від трьох до п'яти сантиметрів. Якщо таку процедуру зробити, то наші тюльпанчики на весну гарно заквітнуть. Рослини, як і люди, потребують любові, тепла, уваги. Якщо ми їм це віддаватимемо, вони нам віддячать своєю красою. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!